Е, По трагедії в Дніпрі е, недоречно тут умнічати, просто що бувають такі трагічні випадки, вони по всьому світі е, прокатуються. В Америці, наприклад, Колумбайни. Пам'ятаєте, у нас в Дніпрі була, коли хлопчина, його хтось утискав, а він там застрелив своїх оцих, хто його ображав, чотирьох е, людей він застрелив. І потім на виході ще вахтершу, м, літню жінку він застрелив. І він говор- говорив, що дуже за це жалку, жалкує. Ну, тому що там жінка зовсім не при чому була, вона в- свій обов'язок е, виконувала, військовий завод, їй треба було, ну, по, про- по перепускам попускати, випускати по перепускам. Ну, а він просто хотів прорватися, кол- коли вже тікав з цієї трагедії. А потім в Кагарлику, пам'ятаєте, теж там якусь дівчину зґвалтували в поліцейському відділенні. Е, Ну, на це тоді зразу відреагувало якось суспільство, зразу покарали цих е, поліцейських. А тут, е, що можна сказати? Ну, що можна сказати? Ну, м, да, мабуть, зараз до себе прийде цей поліцейський і зрозуміє, що м, він створив, що е, було там у нього безліч варіантів, як поступити. Ну, ось так він відреагував. А це, ну, звісно, це засудять, і м, я думаю, що і поліцейського с- цього посадять. А що можна сказати для цієї сім'ї? Ну, ця сім'я буде з трагедією жити, бо м, як їх розуміти? Вони їхали, один одного там люблять, поважають, це сім'я, підтримують. Вони, ну, якось за свої права там о, думали, що можуть постояти на уровні штовханини, там далі воно не заходило. На уровні штовханини вони думали, що вони свою мати можуть якось захистити. Ну, а тут батька на їхніх очах пристрелили, як собаку. І що, що от далі, як, як їм жити а, з цим? Ну, це емоційне теж вбивство цих. а, Там хлопчику одному, е, я дивився, років тринадцять. Ну, трагедія, це трапляється, і від цього ми не можемо відсторонитись якось. Не знаю, що ще сказати по цій темі. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.